Мої любі вітання. Тренування в під'їзді з цікавою нашою гирею з Краматорська з ен ка ем зет шістнадцять двадцять чотири тридцять два. В даному вигляді вона важить зараз десь двадцять з половиною — двадцять один кілограм. Тренування буде на жим гирі. Скоро у нас чемпіонат Києва жиму гирі сімнадцятого нуль другого двадцять четвертого на стадіоні «Спартак», ка пе «Спортивний комплекс», стадіон «Спартак». Ось, і сьогодні, а також ми будемо рвати на чемпіонаті Києва, буде жим гирі і ривок гирі двадцять чотири кілограми. Сьогодні треба таке легке тренування, тому що це було в п'ятницю, в суботу складне, щоб відразу зробити і дистанцію довжину, і е, щось на кшталт ривка, і жима. Ми будемо робити десять жимів, десять махів вище голови. десять жимів, десять махів вище голови. Зробимо так, хоча б е, по п'ятдесят на руку, тобто вийде п'ятдесят махів, п'ятдесят жимів, і на цю руку п'ятдесят махів, п'ятдесят жимів. Таке буде легке, е, легке спеціальне навантаження саме на довжину. Ось так. Ну, поїхали. Хто додивиться, раджу таке, таку вправу робити, таке в під'їзді вдома роблю е, і на холодно, і на жарко, десь тут плюс, не знаю, десять-п'ятнадцять, бо в залі в нас зараз нуль. Ось, поїхали. І перші ці махи. десять махів, десять жимів. Є перша десятка. десять махів. двадцять махів, двадцять жимів, тридцятки. Можна ще вище голови.
Фу, тридцять махів. тридцять жимів. Сороковки. Пятидесятки. Пятидесятки жим. Є ліва. Теж п'ятдесят на п'ятдесят, поїхали. Двадцатки. Двадцатки жим. Зробив одинадцять, тому що мог збитися. тридцять мах.
Сороковки. Потім об'ясню, для чого це так робити. Дуже багато плюсів такого тренування. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Жим. П'ятдесятки махи. Дуже забивається задня дельта. Три, чотири, п'ять, шість. На всяк випадок. Дванадцять зробимо і жим. Видих. І. Фух, мої любі. Отаке тренування. Воно не важке. Як для мене, я робив це, до речі, в п'ятницю, тільки гирі двадцять чотири кілограми. Але я робив е, права рука, потім відпочинок десь п'ять хвилин, ліва рука. Ось. Дуже цікаво. Для чого? По-перше, е, е, в жимі переважно, якщо легка гиря, затикає не так, як плече, а як предпліччя тримати довгу гирю, тому що двадцять четвірку гарно для тяжа треба жати за сто п'ятдесят, а то й за сто сімдесят, ну, з однією зміною рук. І затикає тут рука. І тобто мах нам дає розвантаження саме на е, кість. Ось. А щоб не стояти, не відпочивати, ти машеш, щоб працювала дихалка, все одно розвантажуєш і трицепс, і передню дельту, бо на махі е, втомлюється е, Е, трапеція і задня дельта. Ось. І таке комплексне навантаження. Якщо робити, ви може запитаєте, чого не через ривок. Тобто так робити десять ривків, а потім десять жимів. Так теж можна робити. Я ж кажу, тут завдання, щоб відпочивало саме зап'ястя. Ось, я вам обіцяю, що колись наступного разу я так зроблю, я так зроблю сто на сто, сто на сто. Я би зараз так зробив, але не хочу, щоб відео було досить довге. Ви все одно не подивитесь до кінця. Ось. І ну, це буде вже таке тренування суперське. Ось. До речі, щоб ви все одно, щоб ця гиря хоч дванадцять кілограмів. Ну, покажу просто так. Ось, ця гиря важить шістнадцять. Тут у нас на кілограм є млинець. Бачите? Це і такий від ем, цікавої гирі три кілограми млинчик. Ось, важить вона двадцять кілограмів, десь двадцять один. Ще маю тут такий млинець двадцять два кілограми. І взагалі в під'їзді тут працюю з гирею легкою, тому що, бачите, за габаритів трохи незручно, рукою не замахнешся, що стіна, ці перила. Ось тут працюємо на О Ф П. Отак, зараз майже десята година. Поробили. Ось раджу таке тренування, до речі. І будемо, дасть Бог, щоб все було добре. Дякуючи Богові, дякуючи З С У, будемо сімнадцятого на Спартаку робити змагання по ривку гирі. З однієї зміни рук двадцять чотири кілограми десять хвилин і по жиму гирі десять хвилин двадцять чотири кілограми, одна зміна рук. Слава Ісусу Христу, слава Україні! До побачення.